Головне про події 16 жовтня. Зеленський в Раді вперше представив план перемоги. З початку Великої війни з фронту дезертували 30 тисяч військовослужбовців, а уряд просять заборонити екстрасенсів у телемарафоні. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський у Раді вперше публічно представив план перемоги. Його основні пункти – запрошення України до НАТО вже зараз, зняття обмежень на застосування далекобійної зброї, операції на території РФ, розміщення на території України комплексного неядерного пакета стримування, посилення санкцій тощо. Деякі пункти містять таємні додатки, які презентували партнерам. Україна воює із трьома державами – Росією, Іраном та КНДР, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, розвідка фіксує не лише передачу зброї з боку Північної Кореї, але також інженерів та особовий склад, що фактично означає участь ще однієї держави у війні на боці Кремля. Уряд просять заборонити екстрасенсів у телемарафоні. Відповідна петиція з'явилася на офіційному сайті Кабміну 12 жовтня. Наразі вона зібрала 466 підписів з 25 тисяч необхідних. Кабмін скоротив термін термінового оформлення та обміну паспортів з 10 до 7 робочих днів, заявив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Це рішення не стосується першого оформлення паспорта. Також тепер можна одночасно оформлювати або обмінювати внутрішній паспорт і закордонний. Пенсії в Україні зросли, проте їх з'їла інфляція. Так, станом на 1 жовтня 2024 року порівняно з минулим роком середня пенсійна виплата номінально зросла на 9,4%, але реально з урахуванням інфляції на 0,7%. Про це повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Офіс генпрокурора зареєстрував майже 60 тисяч кримінальних проваджень за фактом самовільного залишення частини і близько 30 тисяч щодо дезертирства з початку 2022 року. Україна незабаром отримає черговий транш допомоги від Міжнародного валютного фонду розміром в 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Як заявив заступник міністра фінансів США Брент Німен, Україна чудово впоралась із виконанням показників програми МВФ. Північно-корейські військові дозволять Путіну уникати мобілізації якомога довше, повідомляє Інститут вивчення війни. Також близько 1 мільйона 400 тисяч громадян КНДР подали за останній тиждень заявки на вступ або повернення в армію на тлі напруженості з Південною Кореєю. Про це повідомляє агенція Reuters. Президент США Джо Байден планує поїздку до Німеччини, під час якої зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Про це повідомляє CNN. США обмежать військову допомогу Ізраїлю, якщо не покращиться гуманітарна ситуація в Газі, повідомляє Reuters. Компанія Мета повинна буде відповідати у суді США за залежність підлітків від соцмереж Facebook та Instagram. Про це повідомляє агенція Reuters. У Карпатах випав сніг. На горі Піп Іван температура впала до мінус 6 градусів Цельсія. Зараз там хмарно, обмежена видимість, вітер західний 10 метрів за секунду. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.